Друзі, всім привіт! І так, черговий експеримент наступив, <laughs> як то кажуть. Значить, будемо сьогодні е- в особо опасних містах тестувати такий препарат, як вітоксид Нітро. Як ви бачили, на моєму винограднику ми роботу зробили, відповідно, тепер дивимося на результати, які вроді як мають бути, е, ну, показують, що будуть положительні. От. В даному випадку я знайшов такого серйозного кандидата на іспитання, що ви собі навіть не уявляєте. Е, просто капець. І воно тако, ну, дуже швидко це все діло прихватило. От, ну, тому що виноград росте собі, де й росте, скажімо так. З мінімумом догляду, да? Е, і обробок. Тому що це тако собі він є і він є. Картина наступна, значить, оїдіум тут жорстко вчепився. Дивіться, що з ягодкою поробив. Не знаю, видно вам, не видно, дивіться, всю ягодку порвало. І непогана така синя гарна ягодка, да? Але, але воно є. Дивіться, як на лозі. Бачите, сіло. І на листочках, і на ягодку сів. Ну і, коротше, тірзає. Тірзає оїдіум по повній програмі. Бачите? Отак от. Тепер дивимося сюди. Тут інший сорт. Зараз я перейду до утей. Вони нервничають, бачите? Уті. <laughs> Значить, тут інший сорт. Я теж не знаю, що це за сорт. Але ну, бубенки тут, звісно, серйозні такі, прямо капець гарні. Ось загорошив, то не це. Ну він такий, в принципі, весь пригорошений. Но саме головне, що бубенка є, і він теж сідає, бачите, на бубенку. От, і починає це все діло терзати сильнішим образом. Дивіться, і тут, і по лозі, і по всьому, і по листочках. І ось, дивіться, і на гроні сидить. Бачите, на гребні. На гребні грони сидить і сушить ягодку. Ну, коротше, кандидат такий серйозний на процедури. Жестяк серйозний. От є бажання. Сьогодні зараз оброблю оце все діло. О, тут теж дивіться, який капець. Просто. Ну, кругом мошок, все як положено, да? Ну, подивимося, як, як наш, наш вітоксид з цим ділом буде справлятися. Ви бачите? Бляха, фокус. Отак. Ну, доволі таки обільно, обільно сидить. Все, я, я цього оприскувача вже зарядив. Накидаю і погнали.
І так, друзі, я вже переоблічився, готов к бою, як то кажуть. Масочку одіваю, тому що як би там не було препарат на основі перекисі, то щоб не мати якогось там опіку туди-сюди, на всякий випадок, ну, краще це все діло предусмотреть, як то кажуть. І передбачити. І погнали. Давайте розвернулось. Ну, подать. О. Все, дело пошло, мы работаем. Повторюся, що препарат безпечний. Тобто по ягоді робити можна, тому що даний препарат працює по принципу перекисі. Тобто бистродействуючий. От ми і подивимося, як себе буде почувати після цієї обробки дана <laughs> хвороба. Що вона скаже? Трошки незручності, як то кажуть, є. Але нічого. Ми їх побідім. Це я на виїзді, це я не в себе, друзі. Просто такий, я обнаружив яркого представителя даного захворювання. От і вирішив, думаю, в цілях експерименту забацаємо. Подивимося, що з того вийде. Таку лозу. Виробник заявляє, що треба обробляти до такого повноцінного стікання. От ми і подивимось. Мені просто цікаво, який, як воно буде виглядати. Так само, як у мене, чи по-інакшому. Ну, коли вже буде це все діло спаляне, припаляне. <clears throat> Дивіться, який капець просто. Бачите? Масово сіло так. Так, все, полізли до утей, до качечок. От, ось, дивіться як. Обільненько, обільненько, звісно, тут воно сіло це діло.
Да, щось мені щільова форсунка для цього діла не дуже, я вам чесно скажу, подобається. Напевно, що. Ну що, ставлю вас поки що на паузу. Зайшов на другу сторону, теж зараз обработаю. Дивіться, тут вже то, бачите, почало ягодку тріскати, рвати. Паскуда. Отако ми його попробуємо осадити це все діло. Прям так максимально обільно обработаємо. І посмотрим. Понятне діло, що вже не врятуєш, ягода вже назад не заживе. І лоза вже так і залишиться чорною, це я розумію. Ну але от цікаво, зупи-, наскільки зупиниться прогре-, прогресування даної хвороби. Якось так. Все, друзі.
Це таке сельське хозяйство.
<laughs> О, фініш. Все обробив, все закінчив. Я на камеру. <laughs> Все закінчив, все зробив. Тепер будемо чекати дії нашого препарату. У масочці сьогодні жарко, я вам чесно. Ну, мені завжди, звісно, <laughs> жарко. Но сьогодні особливо жарко, сьогодні такий о, жаркий день. Просто капець. Ну, ніби гарно все змочив, все опрацював чинно, благородно. Якось так. Все, на сьогодні поки що пока-пока. Далі до нових зустрічей. Гарного вечора чи дня. І так, друзі, всім привіт.
Ну що ж, значить, продовження, як то кажуть, слідує. <laughs> Значить, після е, того, що ви бачили тільки що, <laughs> тому що для вас я пройшов там пів секунди, мілі-мікросекунди, да, для мене пройшло по факту півтори доби. Е, тобто я цю всю обробку, яку ви бачили, зробив, виходить, позавчора вечором. От сьогодні зранку е, показуємо результат. Значить, почнемо з того. Е, зараз ми поїдемо до е, людей, де я знімав страшно вражені кущі, але для початку покажу свої. Е, ну, саме головне <laughs> питання, яке хвилювало всіх, і стрьом був, звісно, жорсткий. Значить, е, в ґрунт. Тобто я підливав ґрунт. Дивіться, який результат ми маємо. Тобто пінка, волога ще є, нікуди не ділася. Значить, е, основна фішка, коротше, друзі, оця тема, вона е, вбиває нематод. Якщо такі є в наявності на коріннях, якщо, хто знає, що таке нематоди, вона їх вбиває. Значить, другий момент. Виділяє дуже багато кисню е, саме в кореневу зону. А якщо е, ви пам'ятаєте, я десь колись було діло казав, що на вісімдесят відсотків дерево дихає корінням. Як виявилося, і наскільки це не парадоксально. І, значить, нас збагачує киснем саме кореневу зону. І е, зверніть увагу, як рівень ґрунту піднявся, ви бачите? Тобто це все було в один рівень. Після проливу е, даним препаратом вітоксид нітро ми маємо те, що рівень ґрунту, от <laughs> саме в цій в оборі, так, так сказати, він піднявся, не знаю, сантиметрів на шість-сім, напевно, порівняно з загальним, загальною площею. Тобто е, дана штука робить ґрунт доволі таким рихлим, дихаючим, що, що ну, реально цікаво. І він такий, блін, як, як зефірка, напевно. От реально як зефірка чи як пундики, якщо хто знає, що таке пундики. От такий він по текстурі, ну реально як пундики. <laughs> Коротше, такий ніжний, ніжний. Прямо капець. От. Це діло я тут пролив. І відповідно земля стає більш така вологоємка, ну коротше, дуже благотворно впливає. Відповідно, кущ абсолютно нічого не цей, ніде ніяких наслідків <laughs> то не дало, нічого ніде не попечено. Ну, крім, звісно ж, наших не сильно дорогоцінних грибів в форматі оїдіуму в даному випадку. Да? Тобто я чітко спостерігаю, що це все діло припалене. Подивіться, бачите, воно все покоричневіло. Зрозуміло, що воно нікуди вже не дінеться, все, воно вже так і тут залишиться, ну, прямо з листом так і залишиться. Е, до, до смерті листа, да? Ну, на сонці взагалі не буде видно нічого.
Треба в тіньку дивитися, да? От. Ну, це якісь пошкодження, не знаю, механічні. От. Но сама хвороба отак от сиділа, от її припалило, і все, вона абсолютно не цей. І на лозі, значить, я на що звернув увагу, там, де живий оїдіум, це коли він живий, е, ось, значить, він е, матовий, тобто він блистіти не буде. В даному випадку його припалило, видно, це все діло обтрусилося, і от якщо таку, ну, я не знаю, телефон точно не передасть, ну, но я очима бачу. Получається, що там, де його припалило, лоза вже, ну, походу, ці гриби всі обсипалися, тільки, ну, місце лишилося там, потемніння, де, де це все діло було, а було його, тобто, як бачите, нормально так було. От, от місце лишилося потемніння, і воно блистить. Тобто вже цього мошку, цієї шероховатості вже немає. Все, вона обсипалася, обгоріла, ну, не знаю, <laughs> що з нею, де вона ділася, ну, коротше, її немає, все. Якось так. Тепер будемо чекати відростання пасинків. А, воно, походу, вже пішло. Ну, коротше, подивимося далі, що, що буде, яка буде ситуація з тим всім ділом. Якось так, друзі. Отака, коротше, картинка. От така штука. Тому проливати сто відсотків є смисл. Знову ж таки, е- посипався ряд запитань, де, а як, а що. По нормі витрати, дивіться, сто п'ятдесят — двісті грам на десять літрів даного препарату вітоксид Нітро. Е- по замовленнях я залишу номер телефону, звертайтеся, замовляйте. Там, наскільки я зрозумів, багато людей звертається, так що дивіться, бо це кінець сезону, як практика показує у виробників, так що запаси можуть бути обмежені. По терміну придатності два роки, термін придатни, о, придатності даного препарату, тому, ну, типу, якщо зараз не використали, то, ну, на рік використати, ще через рік використаєте. Взагалі не проблема, тобто він доволі довго зберігається. Однозначно я спілкувався з виробником, а він каже, що однозначно є смисл замочувати кореневу, тобто обробляти перед посадкою. Тобто, хто буде планувати робити насадження садків, якесь масове, є смисл обробляти кореневу систему, тобто ви знезаражуєте. І однозначно є смисл після проливання заносити оті корисні бактерії, як триходерму і тому подібне, в кореневу зону. Ну, хто заморачується настільки вже глибоко і далеко. І однозначно виробник сказав, що дана штука, тобто як дезінфікує там, так і дезінфікує тут. Тобто, що ми, що ми, виходить, маємо? Що є смисл, типу, обробляти вітоксид нітро, а потім зверху це все діло закриваємо будь-яким мідьвмісним препаратом.
Тобто він знезаражує одразу ж, да? Медмісним накрили, він добиває, якщо там щось десь, можливо, залишилося, і не дає можливості сідати новим різновидам грибків. Якось так. На даному етапі ставлю вас, друзі, на паузу і їдемо на перевірку, що ми, що ми побачимо там, де було сильне ураження <laughs> нашими, нашими дорогоцінними грибами. Погнали, друзі. Трошечки вам таку невеличку мотоекскурсію збацаю по виноградничку. А, напевно, розверну камеру, то що ж я себе буду показувати? Це ж не діло, звісно, согласен. <laughs> Косяк. Ось мої виноградики дозрівають. Все хорошо. Дивіться, як десикант чітко спрацював. <clears throat> Бачите, підсушив буранці, тому що, ну, Тоха трохи не справляється. Об'єми то серйозні. Але персики в нас отакі. Ну, персики вже все, нема. По персиках <laughs> в цьому сезоні. Ну як, там ще з'їсти є попробувати, але об'ємів вже немає. Ще добиваю череночки, тому що люди доокуліровуються. Я свою окуліровку вже доробив. Ну, що мав там зробити? Там, де я, ви бачили, різав безбожно. От. І така ситуація. Дивіться, як десикантом спрацювало. Десикант робить роботу, коротше, друзі. Чітко. Тобто я зафрезувати тоді не мав часу, не мав можливості. Лупанув десикантом і от, от вам результат. Це все діло погоріло, воно зараз трошечки це все діло присяде і можна буде заганяти мотоблока і фрезувати. Бо по зелених таких бур'янах, звісно, фрезувати це ще, ще то задоволення. Все, ставлю на паузу, вас погнали далі. І так, друзі, значить, примчали ми е, на місто встречі, так би мовити, да, і будемо інспектувати результати нашої роботи проведеної. Е, ось, якщо, ну, бачили, я думаю, впізнаєте, да? Вон наші уті, грушки. А, минулий раз персики були. А, ось що персики є. <laughs> Вже дядя Гріш, о, дядя Толя назбирав грушечок. Світанням. Сипляться, да? Е, значить, що я вам, друзі, хочу сказати. Е, блін. Ну, давайте такого глянемо сюди. Бачите, да? Однозначно і железобетонно результат є. Я чесно скажу, він не такий, якого би я хотів. А, і зараз я вам поясню чому. Ось, бачите, дивіться, все, це все діло присушено. Присушено. Така ж сама картина, присушено. Дивимося по лозі. Аналогічно.
Бачите, воно чорне, але воно присушене. Воно ще не блистить так, як на моїй, але воно присушене, воно спідпалене все. Воно не живе, тобто тут грибів немає. Но є місця, де гриби є. Ну, оїдіум. Це ж грибок, правильно? От він є. Ну тут в ягоді, звісно, розумієте самі, що тут, е, звісно, вже капець ягоді в даному місці, на даному сорті. Ну, такое. Такое. От ось його, дивіться, тут, мабуть, хорошо має бути видно. Дивіться, воно все згоріло. Бачите? Тобто воно почорніло, понятно, воно вже нікуди не дінеться, все, воно вже так і піде в зиму, так би мовити, з цим всіми, всіми п'ятнами, да? Но це нічого критичного. Тобто, головне, що ми призупинили бурний розвиток. Но, от ось, допустим, місце, бачите, е- а він не припалений так, як, як я тільки що показував. Чому, друзі? Коротше, хто буде користуватися, однозначно, сто відсотків треба дуже якісно крити. Якщо є дуйчик оцей до акумуляторного оприскувача, офігітельно, тобто він результат зробить. Якщо дуйчика нема, однозначно треба або, щоб була подвійна форсунка, ось теж дивіться, воно чорне-чорне, але воно спалене все, воно тут не живе. Тобто тут хорошо, хорошо накрив, бачите? І все, його спалило. Ось така ж сама ситуація. Бачите, воно спалене тут. Воно ще не висушене, звісно, до кінця, але воно припалене. Значить, однозначно, треба, щоб була в мене, якщо ви звернули увагу, щільовою форсункою кропив. Ну, коротше, вона десь ти попав, десь не попав, ну, коротше, слабенький струмінь. Треба, щоб була або здвоєні такі є, знаєте, на акумуляторний оприскувач, або ще краще дуйчиком. Бо я, я чи сюди не хотів їхати, тягнути свого е, акумуляторного звірюгу, то, відповідно, я його не брав сюди. Но е, зробив роботу тут а, оцим е, ну, акумуляторним з щільовою форсункою. А вона, бачите, вузенько так б'є і, і проблемно попасти. Особливо там, де є отако листочок за листочок, заходить, прикриває лозу, то відповідно будуть пропуски, треба робити повторення. На цьому кущу, то тут взагалі хорошо спрацювало. Тобто тут я прямо візуально бачу, що на лозі попалено, що на е, ягоді, е, що на листочках припалено. Дивіться, бачите, воно вже, воно вже здо, воно вже не сіреньке, нема цього мошку. Оп, бачите, а таке воно, коротше, почорніло, все, хана йому. Ось що. Дивіться, на ягоді, бачите? Все, нема тих грибочків. Тоді прямо видно було, знаєте, то як плесень, бляха-муха, на цьому. А це все, воно причорніло, воно зупинило. От сто відсотків, прям, прям я, я це візуально бачу, що воно зупинено.
От. Я розумію, що треба, бляха-муха, було взяти все-таки сюди дуйчика і дуйчиком це все діло влупити. От. Ну, або просто зробити повторення, але вже тільки не щільовою форсункою, а, блін, оце загорошена ягода, вона така навіть здається, типу, нормальною, да, по розміру. Вона непогана по розміру, їсти можна. І між ними, не знаю, що це за сорт, і між ними такі бубенки, такі прям як перепелині яйця. Хороші. От ось його теж дивіться, бачите? Все, воно його, ну, де гарно попало, там воно його і припалило. Тут ще воно ніби є, там п'ятнишка живого. Чи ні? Непонятно. Ну, коротше, спалене. Спалене. В основному все спалено. Препарат, друзі, працює. Явно видно. Зрозуміло, що треба максимально обільно робити. Це контактна, основ, основна дія в нас іде контактна, не системна. Тобто, де попало, там спрацювало. Це явно видно, явно воно проглядається. Не знаю, буде вам видно чи не буде. Ось теж на лозі. А, не на тій показував, ось вона. Ну, все припалено. Ось, походу, ось дивіться, видно, бачите, де не попало, видно так, як треба. Десь листочком прикривало. Бляха, ну, коротше, треба робити дуйчиком. Дуйчик, от ось явно видно, дивіться, тут припалено. Ось, бачите, де цей, а ось не припалено. На... А, бля, показую, а вам ніфіга не видно. Ось, дивіться. Бачите, як чітко видно? Де взяло, а де не взяло, бачите? Тобто воно, видно, було десь ракурс такий ніби з цієї сторони, і воно отуди попало, там спрацювало, а сюди, ось, сюди попало, спрацювало, а сюди листочок прикрив і не дав його туди нормально обробити. І хай ж, бляха-муха, ніби старався, ну, коротше таке, треба дуйчиком робити, дуйчик надійно працює. Ось дивіться, як воно виглядає спалене. Бачите, це все, це вже труп. Вже він спорів не дасть, розповсюдження ніякого нікуди не дасть. Якось так, друзі. Так що однозначно рекомендую це все діло робити е, здвоєними форсунками сто відсотків, як мінімум, як мінімум, не щільовою. Не економте вже так настільки, ви там багато не зекономите. Тобто, тому що оці, що здвоєні, вони будуть трошечки і більшим ракурсом. Тут теж, бачите, все погоріло. Ну, мається на увазі, гриби погоріли, виноград <laughs> нормально, все з виноградом. <laughs> От. Ось на гребні, дивіться, бачите, теж, от видно, за листочком був і не взяло. А воно далі на лозі, бачите, спаляно. Все, він там присушений. Е, коротше, здвоєні форсунки, або якщо одинарна не здвоєна, то однозначно оці круглі.
Круглі дадуть сто відсотків дадуть е, бажаний результат. Отака, друзі, картинка. Е, сто відсотків однозначно даний препарат рекомендую. Це, е, я не кажу, що це там панацея, це там волшебна таблетка, але, напевно, одна з волшебних таблеток, як мінімум, точно. Тобто, для того, щоб осадити терміново, коли у вас є урожай, висить, і ви, вам його збирати через три-п'ять тиждень часу, десять днів, да, е- потрібно різко зробити щось таке, що буде максимально безпечним для вас, то однозначно рекомендую даний препарат. Тобто обробили, ви його осадили, зробили повторочку через день-два. Ну, тому що я в себе теж робив повторку, розумієте? Я перший день обробив, і другий день я вам показував у минулому відео, що я е- цим зробив, ну, акумуляторним теж оприскувачем поправку зробив. Бо е- недолік е- дуйчика який? Дуйчик інколи деякий листочок завертає так, що ти з одної сторони його обробиш, з другої сторони можеш не обробити. Але офігітельне преимущество, що він більшість листочків крутить, розвертає і так, і сяк, і етак, понімаєте? Тому він і, і покриє вам його повністю. Ну так як в винограді лопухи доволі таки здорові, особливо в таких умовах, тому що там, де йде, е, ну, типу, двохплоскосна шпалера, то там проблем не буде абсолютно ніяких. Що тим, що тим можна робити, я думаю, без проблем. В кого, якщо отакі пергола, тако загущено, чи так загущено, як отой мій, що ми бачили тільки що, да? То відповідно там треба трошечки поізголятися, щоб отримати той бажаний, бажаний результат. Якось так. Ну, по препарату, я думаю, картина зрозуміла всім, препарат точно робочий. Е- Ну, я ще, напевно, щось десь буду знімати відео, щось, щось ще десь покажу, бо варіантів використання його доволі є багато, і вони всі такі, знаєте, підходящі <laughs> для наших умов, для, для, ну, для моїх конкретно умов. Якось так. Тому ще буду показувати, буду щось розказувати. Однозначно рекомендую. Хто там малиноводи, теж однозначно рекомендую, тому що Саня в свій час іменно саме для малини його купував і користувався від сірої гнилі. Дуже класно працює від сірої гнилі і від борошнистої роси. Садоводи, в кого садки, бачите, є борошниста роса, однозначно рекомендую. Він сто відсотків буде працювати по борошнистій росі. Но знову ж таки, обробляти обов'язково потрібно максимально обільно, тобто до стікання. Якщо більшість препаратів ми робимо, щоб не було стікання, особливо системники, то в даному, бо якщо буде стікання, це буде передоз, можна отримати фітотоксичність. То в даному випадку, навпаки, максимально до повного стікання, тобто, щоб змочити максимально хорошо всю листову пластину, всю поверхню листової пластини, там корішки, лозу і чи там молоді прирости. Однозначно рекомендую робити саме, ну, під, саме з таким підходом користуватися. Якось так. Все, номер, друзі, я вам прикріплю в описі, куди дзвонити, де замовляти.
Я не продаю його, <laughs> не дзвоніть до мене. Норми розходу я вроді сказав, термін зберігання сказав, термін очікування теж дуже багато запитувалися в коментарях. Термін очікування, друзі, ну його немає. Тобто ти обробив і ти через двадцять хвилин можеш їсти, не знаю, через десять сполоснув і їж, будь ласка. Тобто це принцип як перекись водню, ну це не яди, це не, не, не отрава. Хімія, звісно, жорстка, <laughs> так як воно працює на ґрунті, то капець стрьомно, але тим не менше. Як бачили, все хорошо з кущами, я там і яблуньку підлив, і персик полив е, даним препаратом. Ну, знову ж таки, в експериментальних цілях. Не знаю, який результат, але принаймні шкоди точно немає ніякої, нічого не попекло, нічого не спалило. І це один з небагатьох, як заявляє виробник, один з небагатьох препаратів, який працює проти нематоди. Тому що нематоду не так просто витравити, а якщо вона завелася у вас в кореневій зоні, то ну, рано чи пізно ви перейдете до того, що ви просто викинете дерево, і на тому буде все. Тому що нематода – це та фігня, що хробачок, який їсть кору коріння. Скажімо так, такі міленькі, біленькі. Я думаю, ну, хто не зустрічав, то ще колись зустрінете, хто зустрічав, той знає. Якось так. Все, друзі, у мене на сьогодні все. Всім дякую за перегляди, дякую за підтримку. Дуже багато мене підтримало людей. Дякую. Для мене це дуже важливо і мені капець як приємно. До нових зустрічей, всім пока-пока.